Упав, отямився, гіпс. Цю відому фразу все частіше цитують закарпатці. На дорогах і тротуарах ожеледиця як наслідок із важкими переломами рук та ніг чи не щодня потрапляють до лікарні жителі Мукачева та району. Із початку тижня до центральної районної лікарні поступило чимало травмованих.
В середньому у нас звертається і ми виявляємо переломи променево-зап'ясного суглобу і гомілково-ступневого суглобу, це в середньому 15 чоловік.
Мукачівка пані Любов потрапила до травматології із переломом ноги декілька днів тому. Каже, сподівалася, що все обійдеться одним гіпсом, однак все набагато серйозніше. Зараз жінка готується до операції і майже протягом місяця буде прикута до ліжка.
Просто йшла тротуаром, йшла в магаз до магазина, тротуар був не почищений, і так якось неудачно спіткнулася. І получився дуже у мене хороший перелом.
У пані Анни майже та сама історія, що і в сусідки по палаті. При падінні зламала руку.
Пішла за пенсією, вибила пенсію і далі вже йшла по тротуару, поскользнулася, впала. Троє чоловік мене підняли, так як сама не в силі. Ну і оказалася в лікарні.
І сьогодні на Закарпатті чимало травмованих людей через ожеледицю на вулиці. Тротуари не тільки не чистять, їх навіть не посипають піском. За цим мають слідкувати власники будинків та приватні підприємці, але чомусь не всі дотримуються вказівок міської влади. На вулиці Духновича біля деяких приватних закладів шлях настільки слизький, що втримати рівновагу дуже важко. Дещо легше втриматися на льоду у взутті зі спеціальною підошвою.
До нас в магазин дуже часто звертаються люди за взуттям із шипами, щоб не підслизнутися на ожеледиці.
У зимовий період задля власної ж безпеки варто обирати взуття тільки із шипованою підошвою, а жінкам краще відмовитися від підборів. Ну і насамперед варто пам'ятати, що проблему краще попередити, аніж її вирішувати.